Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні ми поговоримо про лінійку наших генераторів, про звичайні бензинові, дизельні та бензинові інверторні. Поговоримо про їх загальні переваги, призначення та характеристики і розберемо, які краще обрати. Поїхали! Усі ми знаємо, що генератори створені для забезпечення електроенергії та створення додаткової автономності. Вони потрібні під час відключення централізованої електроенергії або ж її повної відсутності. Найчастіше генератори використовують на будівельних майданчиках, у приватних будинках, у майстернях, на СТО, у кав'ярнях, у невеличких кафе і навіть аптеках. Але залишається питання, який саме генератор потрібно обирати. Це ми зараз і з'ясуємо. Але для початку розпочнемо з їх загальних переваг. У всіх наших генераторів передбачені такі захисти, як, наприклад, захист від низького рівня мастила. І якщо мастила у картері двигуна недостатньо, по-перше, генератор просто не запуститься, а якщо його стало мало під час роботи генератора, то він сам виключиться, щоб не пошкоджувати внутрішні елементи. Наступний захист – це захист від короткого замикання. Якщо у інструмента, який підключений до генератора, трапилось КЗ, спрацює автоматика та виб'є ось цей вимикач. Це вбереже як генератор, так і інструмент від поломки. І останній захист – це захист від перевантаження. Якщо до генератора підключені електроприлади, які споживають більше максимальної потужності, яку видає генератор, то спрацює ось цей тумблер і перемкнеться на позначку OFF, що припинить електропостачання у розетки генератора. Окрім того, у всіх наших генераторів є функція АВР. Їх буває два види. Перший АВР автоматично вмикає генератор під час відключення централізованого енергопостачання. Другий АВР, який знаходиться саме в наших моделях, це Automatic Voltage Regulator. Це блок автоматичного регулювання напруги. Він забезпечує стабільну напругу під час динамічних навантажень. І остання, але не менш важлива перевага – це обмотка двигунів наших генераторів. У моделі GX25 вона алюмінієва, у всіх інших моделей мідна. Це характеризує їх довговічність та стабільність у роботі. А тепер поговоримо про потужності наших генераторів і розпочнемо з звичайних бензинових. GX25 з алюмінієвою обмоткою двигуна, максимальна напруга 2,8 кВт. GX30E з електростартером та мідною обмоткою, максимальна напруга 3,2 кВт. GX50E з електростартером, максимальна напруга складає 5,5 кВт. Та GX70E також з електростартером з максимальною напругою 7,5 кВт. У всіх цих генераторів на передній панелі є вольтметр. У GX25 він механічний, у інших він електронний. Для чого потрібен електронний вольтметр? По-перше, він показує частоту напруги у розетках. Друге, він показує час безперервної роботи. І третє, він показує загальний час роботи генератора. Це дуже корисно під час обслуговування генератора, оскільки ви можете чітко контролювати, скільки мотогодин він пропрацював. Модель GX25 та GX30 оснащені двома розетками 220 вольт по 16 ампер. А модель 70Е та 50Е оснащені однією розеткою 220 вольт 16 ампер і другою посиленою на 32 ампери. Окрім того, у цих генераторів є вихід 12 вольт 8 ампер для заряджання автомобільних свинцево-кислотних акумуляторів. Одразу хочу зазначити, що не можна використовувати одночасно розетки 220 та вихід 12 вольт. Або одне, або інше. І хочу дати рекомендацію по використанню цих генераторів. Рекомендацію, а не правило. Давати 20% запасу по потужності. Якщо генератор на 2,5 кВт з максимальною потужністю 2,8, рекомендую не навантажувати його більше, аніж на 2,2 кВт. Це банально збільшить ресурс вашого двигуна. І переходимо до дизельного генератора модель DX65 потужністю 6,5 кВт. Наразі це єдина модель дизельних генераторів у нашому асортименті. Характеризується він не тільки своєю продуктивністю, а й стабільністю у вихідної напруги. Плюс, на відміну від бензинових генераторів, його можна навантажувати по максимуму на всі 6,5 кВт. Якщо порівняти його з бензиновими генераторами, його складніше запускати в холодну пору року, але його легше обслуговувати. Плюс у нього відсутні свічки запалювання, а як і у будь-якого дизельного двигуна, у нього присутні свічки накалювання. Як і попередні великі моделі, цей генератор оснащений електростартером, розеткою 220 на 16 ампер та 220 32 ампери. І у нього ж, звісно, є вихід 12 вольт 8,5 ампер та автоматика від перевантаження. І на відміну від бензинових генераторів, мастило у нього заливається з двох сторін, а об'єм масляного картера складає 1,6 літра. До речі, хочу звернути вашу увагу, що цей генератор комплектується чотирма транспортувальними колесами, оскільки вручну його переносити буде доволі складно. Його суха вага складає 108 кг. І переходимо від дизельного генератора до інверторних бензинових генераторів. З інверторних бензинових генераторів ми маємо в асортименті три моделі на 3 кВт, 2 кВт та 0,8 кВт. Інверторна система забезпечує чисту синусоїду. Що це означає? Вихідний струм буде максимально позбавлений коливань. Це дає змогу підключати до них чутливе обладнання. Також їх часто використовують у медицині. Обслуговуються ці генератори так само, як і бензинові. Заливаєте бензин, заливаєте чотирьохтактне мастило і заводите. І ще хочу зазначити, що в усіх наших бензинових інверторних генераторів є режим еко. У цьому режимі двигун підлаштовується під навантаження, щоб зменшити витрату палива. Якщо ви навантажуєте 2 кВт генератор на 1 кВт, то в режимі еко витрата палива знизиться приблизно на 50%. І ще однією з загальних переваг є їх невеликі розміри. За рахунок компактності їх зручно використовувати у майстерні, в гаражі, при виїздах на кемпінг, на риболовлю або ж у поїздках за місто, оскільки вони не займуть багато місця у багажнику та зможуть покрити базові потреби, такі як освітлення або ж невеличкі обігрівачі, якщо ж, звісно, не враховувати Модель 0,8 кВт. Але не варто недооцінювати модель GX8i, оскільки це єдина модель з усіх наших генераторів, яка оснащена прикурювачем та двома портами USB для заряджання гаджетів. Якщо б я їхав на кемпінг, я б обрав саме цей генератор, оскільки він, по-перше, найменший, по-друге, він закриє базову потребу в освітленні і, по-третє, він найтихіший. Рівень шуму його складає всього 89 дБ. Але залишається питання, який же з генераторів обрати? Якщо вам необхідно альтернативне джерело живлення для приватного будинку, для базових задач світло-холодильник можна розглядати 2,5 та 3 кВт генератор бензинові. Якщо ж ви хочете повноцінно заживити весь будинок, треба розглядати моделі 5 кВт, 7 кВт та 6,5 дизельний. Також ці моделі підійдуть для живлення кав'ярні, кафе невеличкого, аптеки, майстерні або ж станції техобслуговування. Але одразу хочу зазначити, якщо ви працюєте на підприємстві, де буде постійне пікове навантаження на генератор, я б радив обирати дизельний DX65. Він більш розрахований для таких задач. А якщо ж ви розглядаєте генератор для поїздки за місто або для кемпінгу, я б радив розглядати саме бензинові інверторні генератори, оскільки вони компактні, не займають багато місця, вони найтихіші з усього модельного ряду і їх легше транспортувати. А ще за рахунок чистої синусоїди до них можна підключати чутливі електроприлади. Це дозволяє підключати до них навіть газові котли, індукційні плити або ж медичне обладнання. Головне, щоб співпадала потужність. Як і всій нашій бензотехніці, їм необхідно провести дообкатку. Це означає, що не варто навантажувати генератори під час дообкатки більше ніж на 60% від їх номінальної напруги. Перша заміна мастила проводиться після 10 мотогодин, друга заміна мастила після 20 мотогодин, а всі подальші заміни мастила проводяться після 50 мотогодин. Повітряний фільтр обслуговувати також дуже легко. Він знаходиться з лівої сторони від генератора. Мити його необхідно кожні 50 мотогодин. Також рекомендується після його повного висихання обробити його спеціальним мастилом для повітряних фільтрів. Замінювати ж його необхідно раз на рік. А зараз пропоную завести декілька наших генераторів. І розпочнемо з 2 кіловатного бензинового інверторного генератора. Ми перемістилися на вулицю, оскільки запускати генератор в закритому приміщенні заборонено. Для початку заливаємо пальне, потім заливаємо чотирьохтактне мастило. І не забуваємо, якщо ви плануєте користуватися генератором локально довгий термін, його треба заземлити. Ось до цієї шпильки під'єднується мідний дріт, і на відстані щонайменше 2 метри заганяється металевий прут в землю глибиною щонайменше 1,5 метри. Після цього генератор вважається заземленим. Тепер запускаємо його. Для початку переводимо кнопку в положення ON. Підкачуємо праймером паливо в карбюратор, переводимо повітряну заслонку карбюратора в закрите положення, вимикаємо екорежим і запускаємо генератор.
Після цього заслонку ми відкриваємо, щоб були стабільні оберти. Даємо генератору, як і будь-якому іншому бензиновому двигуну, прогрітися, і через хвилин 5-7 можна підключати до нього прилади. А тепер запустимо генератор потужністю в 5 кВт. До речі, на генераторах є підказка щодо першого запуску. Вона знаходиться з верхньої сторони корпуса. Для запуску 5 кВт генератора ми взяли наш робочий, який вже побачив трошки життя. Для початку відкриваємо паливний кран, перекриваємо повітряну заслонку карбюратора, ключик повертаємо і запускаємо генератор. І повітряну заслонку назад відкриваємо. Так само, якщо ви плануєте, що цей генератор у вас буде знаходитись локально і буде працювати довгий час, обов'язково його треба заземлити. А тепер те саме, але запускаємо не з ключа, а з ручного стартера. Закриваємо повітряну заслонку та смикаємо за трос запуску. Все, дуже просто та легко. А тепер, як на мене, найцікавіше – запуск дизельного генератора. Для запуску дизельного генератора нижній важіль переводимо в положення старт. Верхній важіль декомпресора опускаємо вниз. Під баком відкриваємо паливний кран та заводимо ключем. Все. А для того, щоб його заглушити, необхідно скористатись одним пальцем. І все. З приводу техніки безпеки використання генераторів. Їх не можна використовувати у закритих приміщеннях. Перед початком локальної тривалої роботи їх необхідно заземлити. Не можна використовувати генератор під дощем або ж під снігом. Забороняється використовувати генератор, коли вони знаходяться на нерівній поверхні, грубо кажучи, під кутом. Забороняється модифікувати або ж кастомізувати вихлопну систему генератора. Ви можете використовувати додаткові гофри для відведення вихлопних газів, але забороняється додатково заглушати вихлоп, оскільки це може погано сказатися на роботі двигуна генератора і на його довговічності. Виходячи з цього відео, ви зрозуміли, яка різниця між нашими бензиновими, дизельним та бензиновими інверторними генераторами. Але які саме ви оберете, вирішуйте самі, оскільки треба прораховувати споживну потужність, яка буде навантажена на генератор, і, звісно ж, умови та середовище його використання. А посилання на всі ці генератори, як завжди, в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписатися на наші соцмережі. На все добре!